Всім привіт, шановне панство. Сьогодні у нас вівторок, 14 січня. Я нарешті виїхав працювати. Значить, з моменту останнього відео я в вівторок оставив машину на СТО. Поїхав додому. Змонтував предыдущее відео, значить, благополучно, поки було время. Чого оставляв машинку? Машинку оставив, тому що це Nissan, це Японія. Тут треба регулювати клапана кожні 40 тисяч. Це Nissan, тут варіатор, тут треба міняти масло в варіаторі кожні 40 тисяч. Але перший раз я регулював клапана, вони були плюс-мінус в допусках окей. Я решив їх регулювати не в 40, а в полтос. І совпало благополучно: полтос клапана, полтос варіатор. Объясню, чого варіатор тоже полтос, потому що тут, як всім известно, кому не известно, расскажу, варіатор типа їхнє слабе место. Но в комплектахах 3.5 вариаторы такие самые идут уже с радиатором охлаждения масла. Цена вопроса 200 баксов, ставится таки самый вариатор на 2.5 двигатель. И, в принципе, как бы проблема снимается, слава богу, типа, там, особых перегревов, если її не долбить там 170-180 по трассе, как бы, ну, проблеми з цим немає ніякої. Тому міняю масло в полтос, клапана в полтос. Це все благополучно зробили мені. В четвер я забрав машинку ввечері, в п'ятницю виїхав до обіду, попрацював і поїхав відпочивати. Поїхав на малу родину. Мої карандаші були у бабушек, поїхати зразу їх забрати з канікул. Самим трошки головою розгрузитися від цих всіх сраних шахедів кожну ніч. Ну, якось так. Поїхали ми, значить, повисели вихідні на родині. В понеділок приїхав, особого желания работать не було. Вернее, приїхали в неділю, в понеділок виїхав, ну там і по своїм ділам треба було покататися, і в зал сходили. І, короче, работать особо не получилось. Сьогодні будемо працювати. Що буде, як буде, покажу. Сьогодні, думаю, відос коротенький зробити так, щоб без всяких. Та й особо розказати немає, що побачимо, типу, якщо будуть якісь подгорання, funny moments, то я їх, конечно же, вставлю. Всім приємного перегляду. Погнали!
Не перевелись все-таки ще карасі. Ще в цьому болоті вони водяться. Короче, офигенный заказ на нынешние реалии. Просто типа огонь. 18 минут на первую точку. Там девочку высадили, вона пошла в садик за дитиною, потому що как бы очко сыграло, що не придется ли нам на Минск ехать с киндер-сюрпризом. Но нет, слава богу, все в огнях. Девочка пошла. Мы с чуваком выезжаем, типа я тыкаю на навигатор. Навигатор показывал час, но через Лобановского. Чувак же, типа, включає Waze, каже: братик, Waze каже, 40 минут через Саперку выехать, типа, на этом, на Выдубичах знизу там. Развернуться, типа, по набережке, 40 минут туда-сюда. Я говорю: дядь, дивись, ми з тобою благополучно доїжджаємо до Подола. І що через Константиновську, що через Гаванський, який на те время балдежно так стане к 6, ми з тобою постоїм, причому хорошечно постоїм. Він ж, типа, окей, ви за рулем, типа, спорить не буду, бог з ним. Ну, в итоге ми приїхали за 33 минути вместо часу, то, що малював навік. Він був приятно удивлен возможностями автобуски. Він не знав, що таке є, типа, що є можливість легально кататися по автобуске і не бояться. На выходе косарик. Приятно, почему бы и нет. Так що, бувають ще карасі, нет-нет, да й проскакують.
Панове, я дома. Зміна закінчилась. Не сказати, щоб вона була прям в огнях, ну і в принципі не сильно херова. С учетом там уберовского прикольного заказика, уклоновского прикольного заказика, в принципі, непогано, я думаю. Приїхав. Сьогодні відосик буде максимально короткий, я так понимаю. Чесно, блін, особо даже не бомбило, всі якісь максимально адекватні сьогодні. Как-то так. Подивимося ще такий формат. Чисто мінімум розмов, максимум скріншотиків. Все, що возилось. Касу не считав поки що, тільки припаркувався. Зараз запишу, я десь вставлю там циферками. Якось так. Всім тихої ночі. Гарних замовлень завтра, хто буде працювати. Обняв, припідняв. Па-па, до нових зустрічей.